Яким чином пояснити, що до вчорашнього дня партія монобільшості була потужна, талановита, розумна і державницька. Але за одну ніч вона раптом, я цитую, стала «слабка фракція та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативу президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракцій, які встромляють ніж у спину». Кінець цитати, повне зібрання творів Мар'яни Безуглої. Як так сталося?
Не повне, <laughs> не повне, є ще продовження. Є продовження. Один з дописувачів, ну, вона ж там коментарі закриті для таких, як ми з тобою. От, а в неї ж тільки для своїх відкриті. Так от один з її дописувачів написав: пані Мар'яно, а на що підтримувати президента? Він нас найвеличніший, він нас найкрутіший, він нас нормальний, він навіть от е, прийняв рішення не готуватися до війни, і от загинула купа народу. І тут Мар'яна видає пер. Президент робив все, що казали військові.
Угу.
Понятно?
Угу.
Понятно? Ясно, понятно. Вот вам шах і мат посполитые. Ну, давай говорити відверто. Е, вчора ж Арахамія е, рятував е, Безуглу, Безуглу. Рятував. Е, зі Стефанчуком разом, ну, неважливо, якими методами, шахматами, там, не шахматами і так далі. Але наскільки був єдиний парламент, щоб прибрати цю тамагочі. Розумієш, е, я хочу сказати, що навіть вчора на фракції вони вже ж поставили в цьому крапку. І тут після фракції Мар'яна все ж таки виходить з цією заявою, яку ти процитував, друже. І що я собі думаю, що на фракції то вони поставили, але скоріше всього, що там вже всередині самої фракції вже коса пішла на камінь.
Угу.
Ну, реально, да? Тобто, як би там не було. І скоріше всього, що, напевно, після засідання фракції ще відбулися певні перемовини з офісом Єрмака і з власниками тої тамагочі. Скоріше всього, що власники її злили. Бо справа в тому, що власники її тримали, бо вона ж, ти ж розумієш, вона ж дуже до, до, дофіга знає. Але, видно, домовилися, що все-таки давай, окей, тут ми її множимо на ноль, але, в принципі, який ноль? Ну, вона залишається бути в комітеті, розумієш, да? Тобто, ну, ну, ну що зміниться? Табличка на кабінеті поміняється. Ну, тобто, але іміджево, іміджево сказали не чіпати. Ну, тобто, раз фракція прийняла рішення спасти рядового Райана, да? Тобто, ці історії. Але Тамагочі вирішило зіграти на хайпі. Ти ж дивися, в неї, по-перше, кількість підписників за цей буквально місяць-два, що вона почала чудити, виросла колосально, да? Вона стала ньюзмейкером формування новин в Україні. Да? Тобто, як тільки треба відволікти увагу від чогось, вона формує якусь новину, якусь діч. Ну, по-другому ж це ж я не можу назвати.
Угу.
Тому така історія. Але мені здається, ну, я не знаю, я, звичайно, не психіатр, але мені здається, там, по-моєму, куку уїхало. Чому? Тому що я знаю історію, коли вона вірвалася на засідання, не на засідання, а на нараду в уряді, коли вона там тупо щось там кричала, руками розмахувала, нахамила Шмигалю і вискочила. Тобто, знаєш, як зайшла, Хляб дверима і пішла. Що то було? Напевно, ен ел о. Тому мені здається, бо, ну, деякі колеги, з якими я спілкувався, колеги маються на увазі по парламенту ще восьмого скликання, ну, схиляються до думки, що там е, уїхала куку. Ну, не знаю, наскільки воно уїхало, ні, але, ну, така історія.